З питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс про останні коментарі Лаврова, який 2 дні виходить з одним і тим самим: «Никакої України в НАТО, никакого НАТО, без Росії ніяких гарантій безпеки, даєш Китай в гаранти безпеки», ну там все те саме, маразм на місці. І Кубілюс добре ставить питання, каже: а хто справжній господар у Кремлі? Путін чи Лавров? Лавров, як можна вести переговори з Путіним, якщо після зустрічі Путіна і Трампа Лавров публічно заперечує все, що Путін обіцяв Трампу на двосторонній зустрічі? Можливо, Путін не справжній господар у Кремлі? Пане Тарасе, а можливо, Путін реально не справжній господар у Кремлі? А дійсно, а де він? Що це Лавров все висовується?
А Путін правильно робить. Ну, от тут він правильно робить. Я вважаю, що він, і я думаю, що він зрозумів, що він зробив велику помилку. Ну, звичайно, що не визнає. Зробив велику помилку, коли от 14 червня 2024 року заявив, що припинення вогню можливо, коли Україна покине 4 області і відмовиться від НАТО. Є його особиста позиція, так? Це ж кремлівська школа перемовин. Якщо головний сказав, неможливо відступити. Якби це сказав Лавров, наприклад, потім вийшов Путін, сказав, ну, що з проблемою, ну, вибачте, там у нього, ну, вже там маразм наступив, все інше, позиція має інша. Тобто вони звузили простір для маневру, і от така традиційна тактика у них на перемовинах гра в доброго та злого поліцейського. Коли якогось невміняшку присилають на зустрічі, наприклад, Мединського, який говорить одне, а потім можуть іншого прислати, припустимо, помічника президента, який буде говорити інше. Але через те, що Путін тоді це заявив, думаючи, що зараз доб'є Україну, у них простору для маневру немає. І коли вони випускають Лаврова, так, Лавров нічого нового не говорить. Він говорить виключно те, що була позиція Путіна, вона і залишається, тому що він нічого сказати не може інше. Це і по так званому стамбульських угод, які ніколи в житті не існувало, і по позиції інших. Тому що Путін один раз брякнув. І тому він мовчить. Тому він мовчить, тому що думає, чи є простір ще для маневру для нього. Але у нього простору для маневру, в принципі, немає, бо він все вже наговорив. А ось, і тому, коли там Кубілюс виходить, ну, по-перше, я думаю, що це проблема більше цього на Трампа, тому що взяв Віткофа, да, цього шустрого хлопця з дуже чесними очима, який говорить Трампу не те, що хоче, не те, що є, а те, що хоче донести через нього і хтось впливати, в першу чергу росіяни. Я підозрюю, наприклад, що ця історія з гарантіями безпеки, за які так вхопився Трамп, вона звучала трохи по-іншому.
Вони сказали, ми готові обговорити гарантії безпеки України. Ну, Віткофф там, да, ну, людина ж будинками займалася, там, да, не дипломатією. Ну, не з'ясував, що про що йдеться. О, добре, зараз будемо гарантії безпеки говорити. Це ж Віткофф говорив скрізь, що росіяни готові надати гарантії безпеки. Ну, людина все ж таки не на то вчилася, да? Воно ж не зрозуміло, про що йдеться. А росіяни говорять, те, що ми написали в Стамбулі. А що вони написали в Стамбулі?
Да.
Що Україна нейтральна країна, скорочує армію до 40 тисяч, до 80 тисяч, скорочує, немає ракет ні інше далі ніж 40 кілометрів. І якщо є, створюється пул гарантів безпеки, Британія, Франція, КНР, Турція, навіть Білорусь там хотіли втулити, і Росія. І якщо на Україну хтось нападає, то для того, щоб захистити її, потрібні всі голоси всіх цих країн. Ну, тобто Росія нападає і не голосує, наприклад, за захист України, Україна знищується. Ну, це ж не наша проблема. Не наша проблема. Це конкретна проблема Дональда Трампа. Ми не повинні... Ні, звичайно, ми завжди повинні за нього переживати, особливо публічно. Ось. Але це його проблема, що він встряг в таку ситуацію.
Ну, да. Так каже, до речі, Томас Фрідман, тричі лауреат Пулітцерської премії, американський журналіст, у нас одна хвилина. Він каже, Трамп і Віткофф, він те саме згадує, що й ви, що, очевидно, Віткофф не так розуміє, що йому каже Путін, і вони не розуміють головного, Трамп і Віткофф, що Путін веде війну не проти України, він мститься Заходу якраз таки за розвал.
Да, в тому числі, да.
Да. Да. Тому, а вони коли це зрозуміють, насправді, справжні цілі Путіна, Трамп, який хоче до раю, а він знає, що рабів до раю не пускають, то він буде вже діяти активно, щоб ми за нього геть не переживали. Стежили, але не переживали.
Ми не повинні знову таки, як тільки вони дивіться знову таки менталітет росіян, ой, цих не росіян, а американців.
Хвилина. Американці.
Ми повинні займатися власною оборонкою. Ну, показали цих фламінго. Так оці фламінго повинні, як говорив Лобановський, бути на табло.
Ну, тепло.
От влетіти, от роздовбати порти Балтійського моря, і просто там не повинно до біса бути ніякого експорту нафти. Коли американці або вже намагатися довбати по силу Сибіру.
Хороша ідея.
І коли американці побачать, що без них щось тут може статися, що Україна взагалі сама впорається, буде як з Іраном. Да? Американці, Ізраїль то змусив американців втрутитись, вони не хотіли туди втручуватися, але все так гарно зробили, Ізраїль, що американці сказали, ну це ж ми зробили, ми ж там попрацювали, пахал же я і трактор, там надіслали, безпечно відбомбардувалися, і Трамп сказав, що він це все зробив. Ну, Ізраїль, звичайно, і Ізраїль десь був там поряд. Ну, Ізраїлю, в принципі, пофіг, там люди нормальні, все чудово розуміють, що для них головна безпека. Ну, хочеш сказати, говори. І Нетаньяху, до речі, першим письмово запропонував цього Трампа <laughs> в якості претендента на Нобелівську премію. Так що так от повинно це працювати. Тому ми не повинні чекати, ми повинні діяти. І коли ми змусимо їх діяти, то буде потрібно. А те, що там доходить до межі, це так. Тому що от росіяни, і у нас, знаєте, оце пострадянське часто: ой, та тут всі ж такі наївні, тут всі ж посміхаються на так далі.
Хвилина.
Там менталітет зовсім інший. Там люди, там протестантська етика, люди один одному довіряють, це створює більш сприятливе середовище для економіки. Але ти можеш обманути. Один раз може пройти, інший раз може пройти. Але якщо спіймають, ну то тобі і почнуться діяти, то тоді тобі реально кирдик буде. Тому ми оцей кирдик і повинні підводити так, щоб цей кирдик швидше настав.
Так. Настав. Плюсую. Знак оклику і дві крапки після нього, бо теми ми продовжимо завтра о 15-й всі ці та інші обговорювати. Пане Тарасе, безмежно вдячна, рада, як завжди, і наші глядачі теж кажуть, що обожнюють наш тандем, а ми наших глядачів. До зустрічі, пане Тарасе, гарного дня вам, спокійно.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Майже 2000 людей з нами онлайн попрацювало. Нагадаю, підписуйтеся на YouTube пана Тараса, активне посилання під цим відео, ба більше, там є ще й посилання на курс "Переможні переговори". Якщо ви хочете виходити з тих позицій на переговорний процес, які вигідні вам, а з самого процесу вже виходити переможцем, то ж це саме для вас пряма дорога до курсу пана Тараса. Активне посилання теж під цим відео. YouTube 24, ваша підписка, лайки, коментарі, дзвіночки теж нам до смаку. Побачимося і переможемо.